Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні пропоную приготувати смачнющу страву, яка називається ньокі з м'ясним фаршем. Вони чимось нагадують наші пельмені, але тісто, як на мене, виходить трішки ніжніше та соковитіше. Для приготування тіста для ньокі нам знадобляться такі продукти. Це картопля, борошно, манка, сіль та яйця. Картоплю заливаємо повністю водою, ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Тепер додаємо сіль і варимо до готовності. Можна її також зварити у мундирах. З відвареної картоплі зливаємо воду, перекладаємо картоплю у посуд і гарно товчемо, поки вона гаряча. Додаємо ще трішки солі і товчемо до однорідної маси, щоб не було комочків. І залишаємо вихолоняти до теплого стану, щоб пюре не було гарячим. Тепер додаємо сюди манку, борошно, робимо невелике заглиблення, вливаємо сюди яйця і гарно перемішуємо. Спочатку з борошном розмішуємо яйця, щоб вони розмішалися і не зварилися у картоплі. І тепер вимішуємо усе до однорідності. Спочатку це робимо ложкою, а потім вже вимісюємо руками. Викладаємо на стіл і вимісюємо до того стану, поки воно не з'єднається все докупи і не буде липнути до рук. Борошно додавати не потрібно, щоб не забити тісто. Тут у нас вийшло отаке ніжне, м'яке та еластичне тісто. Тепер кладемо його у посуд, щоб воно відпочило та вихололо. Накриваємо серветкою та залишаємо на півгодини. А тим часом приготуємо начинку. До фаршу, меленого на м'ясорубці, я використовую м'ясо курятини, можна використовувати будь-яке. На ваш смак, м'ясо свинини чи яловичини. Додаємо сіль, мелений перець, цибулю подрібнену на м'ясорубці і перемішуємо до однорідності. І тепер будемо формувати наші ньокі. Трішки притрушуємо борошном наш коврик силіконовий і викладаємо тісто.
І можна формувати їх двома способами. Перший спосіб: відрізаємо шматочок тіста, розкачуємо у пласт товщиною приблизно 2-3 мм, не дуже тонко. Тісто дуже м'яке та пластичне, тобто абсолютно гарно тримає форму, гарно розкачується. І тепер видавлюємо коло діаметром близько 7 см. Викладаємо на центр кожного кола фарш і формуємо наші ньокі. Збираємо докупи всі краї і гарно притискаємо. Робимо це для того, щоб під час варіння сік не витікав, а залишався усередині виробу. І тепер круговими рухами формуємо кульки. Можна формувати ньокі і іншим способом. Підрізаємо шматочок тіста, розкачуємо у валик діаметром приблизно 3 см. І тепер нарізаємо на одинакові шматочки товщиною 1,5-2 см, не товще. Тепер кожен шматочок трішки підсипаємо борошном, щоб не прилипало. І викладаємо на відстані один від одного і розкачуємо. Формуємо з них коло товщиною приблизно 2-3 мм. Тобто варенички у нас мають бути товщі, ніж для вареників. Кладемо фарш і формуємо так само, як і в першому способі. З'єднуємо тісто докупи і круговими рухами формуємо коло. Воду доводимо до кипіння, додаємо сіль і гарно перемішуємо до повного її розчинення. Тепер у кип'ячу підсолену воду викладаємо наші ньокі, доводимо до кипіння і варимо 10-12 хвилин до готовності. Готові ньоки виймаємо шумівочкою з кип'ятку, даємо трішки воді стекти і викладаємо у посуд.
Поливаємо зверху розтопленим вершковим маслом разом із подрібненим часником. Посипаємо зеленню та подаємо до столу. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.